Вас вітає канал Квітковий куточок. Сьогодні у нас дуже тепла погода. Ось так показує термометр. Це двадцять один на балкончику і сімнадцять на вулиці. Зараз трохи хочу показати свої розсаду свою і винесла ось так трохи традесканції. Вони не дуже в такому доброму стані, тому що пережити зиму без додаткового світла це дуже-дуже тяжко. Вони будуть відходити, пересаджуватися, обновлюватися з часом, а поки що вони так виглядять. Далі, тут у мене я винесла ось такий лоточок з плющем вуличним. Хочу собі насадити на дачі плющик біля паркану, щоб завивало і було зелене і влітку, і взимку. Далі, тут у мене ростуть помідорчики. Ось такі вже гарненькі у півлітрових стаканчиках і ще у маленьких двохсотграмових стаканчиках. Помідорчики посаджені по дві штучки. Ось в основному це один. І вони потрошку підростають. Далі, нещодавно висаджила, купила нові пачечки перчику, ось такі гіркі і ось такі ще гіркі. І вони у мене поки що підростають в общому такому спільний такий вазончик, а потім будуть пересаджуватись. А це баклажанчики, вони трохи прихворіли після перевалочки, ось так. Ну, думаю, якісь відійдуть. Далі, отак у мене зараз виглядає цинерарія. Вона посаджена двадцять другого нуль першого. Ось такими я кущиками її перевалила. Ось, не дуже розділяла, боялася, що вона не виживе. Ну, ось бачите, ось така вона на сьогодні. Далі в мене є, йде тут лоточок з перчиками. Це перчики вже посаджені у різний час. Одні такі величенькі у мене, ось такі вони, прямо гарненькі. Теж по два я їх перевалювала, посадила в один горшечок багато. І є маленькі ще зовсім, зовсім маленькі. Ось, підростають. Тут також баклажанчики. Баклажанчики поки що ніякі.
Далі ще один лоточок з помідорками. Такі помідорки теж великі, маленькі. Ось, підростають. Далі я їх перевалю вже, як наростять коріннячко, в півлітрові стаканчики. Ну і ще ось теж перчики такі. Ну що, тепер покажу, що у мене тут. Тут у мене е, трохи я недавно пересадила мелісу, вона не дуже гарно виглядає, тому що прихворіла. Ну, вони після пересадок часто перевалки хворіють, такі рослинки. Далі зараз вилізу трохи повище. Ой. Так, що в мене тут? Тут у мене вазончик з м'ятою і з мелісою. Покажу зараз поближче. Отакий. Далі у такому контейнері підростають перчики. Перчики ці нещодавно теж посаджені. Так, тепер тут. Тут у мене ось так є ехінацея, там щось пару кущів. Один великий і там два маленьких підростає. Потім лобелія. Далі тут мальва є і це ж так невдобно цими, це в мене що? Ой, зараз, зараз покажу. Наперстяночка. Це наперстяночка. І ще далі йдемо. Ось температурка показується.
Тут м'ята меліса. І далі дві, два стаканчика з лавандою, ті, що вижили, наперстянка, баклажанчики і що там ще? Маргаритка. Ні, то наперстянка, колеуси і м'ятка, м'ятка в яблуневий, чи яка там яблунева м'ята і колеуси. Так, все прикрою трішечки і піду покажу іще. Тут теж навішала. Ой, поли скриплять, двері в балкон відкриваються. Вивісила хлорофітом і колізії та традесканції в основному. Там у мене цибулька підростає. Тут у мене ось отак от у перліті бересклет. Ну і ще один парничок, ось такий він зараз відкритий. Такий величенький. Тут я поставила вазон з рео. Ну і поряд у мене ось така е, росте е, такий чорнобривчик. Їх треба розсадити. Там п'ять штучок. Далі повідсаджувала, попробувала теж м'яту, а то гвоздичка. Гвоздичка пересадки дуже не переносить, вона така тонесенька, що я вже не хочу її так пересаджувати. Знову насіяла і знову буду так пучечками її далі і ростить. Ну, а це у мене декілька тут лоточків з аквілегією. Аквілегію в мене я покупала п'ять сортів. Ще один сорт підростає. Тут у мене п'ять горшочків. І оце поряд стоїть гібіскус. Гібіскус сирійський. Дуже так рясненько він тут наріс. От. Ну, а ці я не знаю, як я буду пікірувати. Поки що підростає, може буду у великий горщик так сразу перевалювати. І все. І хай вони отак от кучкою і ростуть. Ну, показує градусничок. Ось двадцять градусів. Поки що.
Ось такі у мене справи. Так що все росте потихеньку, життя продовжується. Тут теж я ось повісила декілька традесканцій, ось така чорненька, це гібазис класнюча. Вона дуже-дуже витягнулась, треба її теж подрізати. Ось, все, все воно зробиться. Треба час. От. І здоров'я. І також треба, щоб у нас все було добре, щоб скінчилась на кінець оця наша, таке наше тяжке життя. І все налагодилось. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.